Прилетіла ластівочка до моєї хати, стала пісню мою любу так гарно співати.
Сьогодні робила тачечку, вона дуже гарна вийшла. І мені саме вона сподобалось робити квіточки, причіпляти її лапки, засовувати пух в неї. Я бачила пташок у моєї Софії подружки. І іноді бувають вони поганими. Вони бігають за людьми, хихочуть. Здається, що вони хочуть вкусити. Але насправді вони ніколи цього не роблять. Вони смішні, а іграшки кусочок дуже класні. Сподобалось напихати іграшку. Спочатку брала качечку, потім заповнювала синтепон. Спочатку наклеїла гарячий клей, а потім його приклеїла. І іноді качки бувають злі, і вони хочуть кусити за людей. Буду з своєю кіцею, кицею гратись. Думаю, моя качечка їй дуже сподобається.
Як дівчину свою милу з гаю виглядаю, а вона проходить поруч, мов мене не знає. Я дівчині своїй милій в очі подивився, а вона мені сказала: ні, ти помилився.
Каченятко. Я зробила сьогодні його сама. Ми спочатку пухна, потім ми зав'язували, потім прикрасили. Потім мені все сподобалось. Я буду грати з задоволеним качечкою, тому що вона м'яка.
Ми спочатку вивертали, потім заповнювали синтепон, а потім зашивали, потім малювали очі, потім Бантик зробили, потім лапки і клюв зробили. У гусей подобається мені дзьоб. І ще подобається, що вони кумедні. Біля мого дому є два гусі. Це білий та сірий. У мене є така іграшка гусь, тільки більший, і він м'який. І я люблю за ними спостерігати.
За горою сонце сходить, соловейко в гаї, свою пісню про кохання співать починає. А ти стоїш, гірко плачеш, в гаї коло дуба, що кохать тебе не хоче дівчинонька люба.
У мене в руках гусеня. Ми спочатку її заповнили сантапоном, а потім ми її малювали очі і ще зав'язали бантик. Ми малювали їх дуже красиві очі. В природі вони мені дуже подобаються. Мені сподобалось малювати гусей і ще мені заповнювалось, сподобалось.
Робив гусятко. Ми спочатку робили, наповнили канитку, потім засили, потім все прикласили. І в мене вийшла класна маленька іграшка. Про гусей я теж дуже багато знаю. Що вони дуже гарно плавають в воді. А ще це домашня тварина. Люди їх готують, люди за ними доглядають. І мені це дуже подобається. Я люблю спостерігати за гусима.
Прилетіла ластівочка до моєї хати, стала пісню, стала любо так гарно співати.
Про кохання і про щастя, про сині очі, як мене дівчина мила.
У мене сама ручка, дупа і така у мене іграшка. Отакої моя вона мені, отака ниточка, бантика, і все носик є, і голова є, і все до така качка є, отака хвостик, і тепер мене мило били качки, отакі, отакі носки, і тепер ми робили такого, тепер іграшка в мене. Буду неї калюватися. Я сьогодні робив качечку. Я сьогодні положив шампантон і засовував в неї. Про качок я знаю таке. Про качок я знаю, що вони дуже класно вміють пливати
І кусатися. Вона не кусала ні разу. Та їх потім все алосою. Я за ними доглядаю. Кормлю їх, кормлю, хлібом та хочобами. Це вони їдять капусту печену.
Притуляй мене, колихай у сні, повертай назад у дитячий світ. До тебе прийду, не згубивши слід, як птахи вертаються навесні.
У мене в руках це гусак. Я зробила сама іграшку. Про гусей в природі теж багато знаю. Я колись їхала годувати качок. Їхала, купляла хлібчик і їх годувала. Вони тут е, близько. Вони їли хлібчик, я їм кидала, а вони брали і своїм дзьобиком їли так. В них є річка. Вони плавають там, і вони летять і прилітають у воду. Я люблю за ними спостерігати. А в мене є вдома кеша. Інколи їм хочеться дуже погладити, а вони кусаються.
Як птахи вертаються навесні. Притуляй мене, колихай у сні, повертай назад у дитячий світ. До тебе прийду у батьківський дім, як бусли вертаються навесні.